Річечка маленька тече. Як маленька, вона широка, мілка, десь по коліна, може частково, місцями по пояс води. Але така мілкенька, заболочена, лісова, холодна, мабуть. Так, приїхали ми з волонтерською місією в одне із прикордонних сіл. Тут, коротше, дуже хренова ситуація. Людей практично немає. Може, пенсіонери де позалишалися, ті ховаються. Села розбомблені.
Подивимось, що тут лишилося. Дуже цікаво. В принципі, як і в Чорнобильській зоні людям прийшлося різко виїжджати, так і тут. І біда прийшла дуже різко до них. Дуже погана ситуація. Дуже багато з'являється отаких заброшених пустих місць, покинутих людьми, які потім потроху забирає природа. Але порівняно з Чорнобильською зоною тут просто ще все розбомблене, розгачене і при цьому люди загинули. Так що біда отака. Ну, але ми подивимось, що тут є. Отаке от залишається після прильотів. А ми йдемо от туди. В ту красиву старовинну церкву, яка вже поросла бур'янами. Давно я не знімав відео, тепер знімаю. Йдемо в ту шикарну історичну церкву царських часів. Подивимось, що там є. Колокола. Тут, коротше, через хащі є вхід. Такі от, коротше, старі-старі ступеньки були. Такі двері. Ого, ну там може, якщо кирпичинка пролетить, то буде неприкольно, якщо що. Блін, тут реально класно, там колони вон такі викладені. Заходимо. Ще не заходимо. Блін, тут так клас. Оце огонь. Ніфіга собі. От в такому я ще й не був. Основна. Як основна називається оце? Оце як зал, хол. Там трошки вже цей обвалюється. Надіємося, що сьогодні не буде обвалюватися. Сьогодні вихідний обвалю. Але то класно, ти бачив там на стіні?
Так, та ти далі, ти заглянеш зараз. Так.
Я просто в шоці. Я капець, я так люблю такі заброшки. А це, блін. Йо-моє.
До речі, на підлозі кафель, і він дуже старий.
Оце клас.
Так, це можна, до речі, теж.
А оце ж, мабуть, перекладали чи що? Воно ж новеньке. Тупо плитка, якою мали щось викладати, вона ще запакована була.
Кажу, дивись, на цій частині кафель на підлозі. От можна подивитися його товщину. Оце царський кафель. По-перше, товщина сама і товщина цементу, вона дуже вражає. Через те він майже не тріскався ніколи. От зараз тут тільки з краю дуже пішов обвал.
Там он ще теж малюнок залишився, ікони. Та вони тут майже скрізь, ще пооблущувалися, але полишалися. Але зверху це, звісно, бомба. І ще вона ця тарзанка висить. Ланцюг, то на ньому щось було, люстро чи що. А тут, коротше, походу живуть пташки. І, походу, давно живуть, судячи з оцих от сталактитів, які ростуть із землі, сантиметрів 20 вже. Старі вікна, мабуть, або випали, або вийняли їх, або не вставили. Цікаво, скільки років плитка лежить? Років 20, якщо вже й бумага струхла на ній. Там теж іконка. Блін, клас. Просто клас. Знайшли підвал, спускаємось в підвал. Такі дерев'яні сходи. Ну тут таке трошки сучасніше є місця. Не знаю, що тут по світлу. Ну, тут все в іконах. Ух ти. Ну тут, коротше, дійсно щось було.
Ну, це був вівтар. Можу розповісти.
Ага.
Заходимо через Архангела Михаїла. Воно, ну тут в центрі був престол, святий престол, святі книги, все як положено. Але переобладналося це все під госпіталь.
Колись тут був госпіталь, да?
Так. До престолу бажано не торкатися, це смертний гріх. Ну, хто вірує, той. Врата. Ну, все, певно, правилося, я думаю, до пізно.
Ну просто.
Кагов'я, якщо хочеш.
Хто?
Кагов'я.
Святий кого? Цілий?
Так, можемо розпити.
Можем. <laughs> А якщо святий, то ще можна і це залпом випити. Тут правилось, да.
Ось скільки ікон, йо-моє.
Оця ікона, видно, можливо, ще з верхнього храму, тому що дуже стара.
Звідти зверху. Да, скоріш за все, да, старюче.
Поцвіла, блін.
А тут сиро в підвалі.
І це майже, ну ось ще є старі ікони, ця взагалі така тьмяна. Теж певно.
Я думаю, їх просто потім під скло позасовували. Вони, скоріш за все, були без цього. Без скла.
Ну, по рамі.
Це дуже старі рами.
Старі рами. Ну, склі.
Харі рама.
І бачиш конденсат по ту сторону.
Да, тут вони грибком покриються. Вон ці вже, по-моєму, да.
Образи, да, трійця вся в грибку.
Угу. Ну це дарма, звісно, його сюди запхали. Там вся стіна.
Так само ось тут ікона взагалі.
Да.
Не зрозуміло, що це було.
Їх би комусь віддали, хто. Ну, є ж спеціальні служби, які. Ну, не служби, а типу. Люди, які відновлюють ікони, картини старі.
А це що таке?
Гроб. Череп з костями. Тут граф Дракула жив.
Ну тут, певно, да, надавала допомогу пораненим.
Тут, скоріш за все, да.
Штабік.
Або отці жили. Якісь. Мати Тереза сюди звозила людей. Живчика хоч?
Буратіно.
А, то Буратіно. Коротше, тут цікаво. Черепа тут понамальовувалося. Тут старезна піч якась. Ну, тут, коротше, давно нікого не було. Противогазу. Отак воно виглядає з іншого боку. Трохи проти сонця, але я думаю, буде видно. Вже там деревами поросло все. Це коріння ще більше розрушає структуру, і воно все валиться. Я думаю, їй більше 100 років по-любому. Ці церквушки. Не знаю, немає людей, щоб когось спитати. Кругом хащі все позаростало. Знайшов якийсь старий склад, мабуть, церковний. Тут всякі різні приладдя, килими, ікона. Тут ось десь ще всякі штуки церковні. Тут ось журнал.
Старенький цей умивальник. Вон я зачуханий трохи. Жарко. Газові плити. Йо-моє, це я не побачив. Тут розп'яття ціле. Повний ріст велетенське. Я не знаю, як його проти світла так зняти, щоб це видно було. Ну, коротше, повністю хрест. Навіть цвяхи забиті внизу в ноги. Ти бачив? Ціле розп'яття. О, ну а тут? Тут жили якісь, може, монахи навіть. Можливо, це теж частина була медпункту якогось. Якісь старовинні картини. Обряд, роздачі, священник. Щось там роздає. Wi-Fi, може. Ікони, ікони, там ще гора ікон. Тут ось. Ну, це, можливо, з підвалу з тої церкви принесли. Там, де молилися. Ну, бо це як ця ось штука, де священик стоїть і де ікону цілують всі. Але тут ікони старі є. Дерев'яна ось. Ну то вона може тут і хорошо, бо вона тут не згниє, як в цьому. Як в підвалі. Піч.
Тут якийсь священник був просто.
Думаю, або священник, або піч стара.
Ну, тому що це безлад, він тут ще й до війни був 100%.
Та ясно.
Купа пилу, купа, блін, все засрано, ікони на купі.
Можливо, навіть не священник, а хтось якийсь, знаєш, є там робочий при церкві.
Все це гімн.
Святогірський монастир. Ну, це московський патріархат.
Саме надпись «Путь к истине. Прошлое и настоящее Святогорье».
Йо-моє. Святогор'є. Святогорський край. Ну, це Донецька область. Якщо воно там ціле залишилось. Що там? Книжки? Фантастика?
Духовная аптека.
Цікаво, хоч одна українською є чи. А це ж теж ось ікони складені, мабуть, що це?
Благой закон супружеской жизни. К себе быть построже, а к мужу поснисходительнее. Ще б навіть би російську. Що таке поснисходительнее?
Ну, типа, можна і потерпіть.